Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп та його напарник, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провели передвиборчий захід в Батлері штату Пенсільванія. Фактично, цей захід було проведено за один місяць до президентських виборів. І тут потрібно також зазначити, що саме в Батлері тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року було скоєно перший замах на Дональда Трампа. Тому, враховуючи ці обставини, відповідний захід було проведено. Окрім Джей Ді Венса і Дональда Трампа виступали інші прихильники колишнього президента США, і також в момент виступу Трампа його підтримав Ілон Маск. Отже, розпочнемо аналізувати виступи Венса та Дональда Трампа. Венс виступав перший. Він зазначив, що через тридцять один день Пенсільванія поверне Трампа до Білого дому. Далі була розповідь про замах на Дональда Трампа тринадцятого липня. Цьому приділялась особлива увага і основний акцент був здійснений саме на цій події. Далі Венс зазначив, що ми ніколи не забудемо загиблого Корі, так, якого вбили, коли був цей захід тринадцятого липня. Ми закликали демократів знизити градус напруги після замаху на Трампа, але вони не дослухались до нас, начебто ви дослухались до цього, ви самі ж сказали, що потрібно знизити цей градус, і самі його почали підвищувати. Про це я також наголошував під час попередніх розборів виступів Джей Ді Венса та й, власне, Дональда Трампа. Гарріс називає Трампа загрозою для демократії, а він прийняв кулю за демократію. До речі, це не вперше, коли і Венс, і Трамп зазначають про те, що, власне, колишній президент прийняв кулю за демократію. Вони ведуть боротьбу з першою поправкою Конституції. Тут, знову ж таки, був набір тез, що засоби масової інформації, вони цензуровані, і, відповідно, вони не дають змоги громадянам Сполучених Штатів Америки отримувати достовірну інформацію. Далі Венс згадав про дебати з напарником віце-президентки США Камали Гарріс, губернатором штату Міннесота Тіма Волца, і Венс зазначив, що мені його шкода, бо він змушений захищати Камалу Гарріс. Далі Венс згадав про наслідки урагану Хелен, зазначивши, що коли Аппалачі штату Вірджинія були під водою, Байден був на пляжі, а Гарріс була на зборі коштів у Сан-Франциско. Знову ж таки, вони намагаються підв'язувати це під думку, що Гарріс та Байден вони не впорались з наслідками негоди Хелен. Після виступу Венса, власне, на сцену вийшов Дональд Трамп. І, власне, він почав зазначати, що за місяць ми розпочнемо золотий вік у Сполучених Штатах Америки і переможемо на виборах. Далі він зазначав, що він вдячний секретній службі за порятунок мого життя. І, власне, він згадував, як відбувались події протягом заходу тринадцятого липня. Згадав про загиблого Корі, про його, знову ж таки, сім'ю. І далі він почав також говорити, що ми просили демократів знизити градус, але вони його не знизили. Ми хочемо незалежних засобів масової інформації. Проти мене намагались здійснити імпічмент, але я продовжив боротися. Ну, це вже він згадує період свого президентства, коли Палата представників двічі оголошувала йому імпічмент, але Сенат його виправдовував. У нас не було проблем у світі і не буде, якщо ми матимемо розумного президента. Про це також говорить Трамп. Ми будемо здійснювати фрекінг у Пенсільванії. За опитуваннями мене підтримують шістдесят два відсотки виборців, а Гарріс тридцять чотири відсотки. Питання до Трампа, звідки він взяв такі соціологічні опитування. Тому що, якщо ми візьмемо зведені опитування The Hill, то там зовсім інша картина. Так, якщо взяти загальнонаціональні рейтинги, то Гарріс випереджає Трампа на більше ніж три відсотки. У хитких штатах ситуація плюс-мінус рівна. Далі Трамп почав говорити про його улюблену тему – це нелегальні мігранти та безпека кордону. Злочинці-мігранти були запущені до Сполучених Штатів Америки. І, власне, далі Трамп додав, що за мого президентства і темношкірим, і латиноамериканцям, і особам азійського походження було добре. Всім цим особам було набагато краще, ніж зараз. Власне, далі був виступ Ілона Маска, він помпезно вийшов на сцену, підтримав Трампа. І, власне, він зазначив, що Трамп має перемогти, щоб зберегти Конституцію і демократію. Чесно, це прозвучало від Ілона Маска як жарт, а не реалістична теза, так, враховуючи події шостого січня дві тисячі двадцять першого року і як там Трамп намагався зберегти Конституцію та демократію. Але підтримка була висловлена в бік Трампа. Далі Трамп продовжив свій виступ, зазначивши, що Гарріс була на зборі коштів у Сан-Франциско, коли був ураган Хелен.
Маск надав Starlink в місця, які постраждали від негоди. Далі Трамп подякував Джей Ді Венсу за його роботу, теж згадав його дебати з Тімом Волцем. Чи не краще мати президента, який не використовує телесуфлер? Далі зазначив Трамп. І повернувся до наслідків негоди, зазначивши, що Байден і Гарріс не впорались з наслідками урагану Хелен. Вони пропонують сімсот п'ятдесят доларів особам, які втратили будинки. Ми даємо іншим країнам мільярди доларів і водночас пропонуємо таку мізерну суму для наших громадян. Ми відбудуємо штати, які постраждали від негоди. І далі знову ж таки Трамп повертається до безпеки кордонів, зазначивши, що Гарріс була відповідальною за це питання і що вона підніме ваші податки на три тисячі доларів. Тобто ви розумієте, що виступ Дональда Трампа, так, це постійні такі намішані теми. Від нелегальних мігрантів до урагану Хелен, від урагану Хелен до економіки, яку планує Гарріс запровадити у Сполучених Штатах Америки. Далі Трамп зазначив, що Гарріс наклала заборону на експорт природного газу в Пенсільванії. Ми втратили сто п'ятдесят мільйонів доларів на кампанію проти Байдена. Хочу зазначити, що раніше Трамп говорив, що вони витратили сто мільйонів доларів. Зараз це вже сто п'ятдесят мільйонів доларів. Сума змінилася за висловом Трампа. І далі він зазначив, що ми досягнемо Марса до кінця мого президентського терміну. Ілон Маск пообіцяв, що зможе це зробити. Це вперше, коли Трамп дає таку обіцянку щодо досягнення Марсу з боку Сполучених Штатів Америки. І, власне, завершив він свій виступ обіцянками з платформи Національного комітету Республіканської партії та щодо захисту другої поправки Конституції. Тобто, які ми можемо зробити висновки за результатами цього заходу. Основний акцент здійснювався на події тринадцятого липня, так, коли Трампа намагались вбити в Батлері, Пенсільванії. І, власне, дата проведення ось цього заходу, так, вона була вибрана не випадково, так, за місяць до загальних виборів, для того, щоб максимально мобілізувати свій електорат. Другий висновок стосується акцентів на нелегальних мігрантах, на наслідках урагану Хелен і критиці віце-президентки США Камали Гарріс, плюс перерахування обіцянок з платформи Національного комітету Республіканської партії. Так, тобто такі акценти робив як Джей Ді Венс, так і, власне, Дональд Трамп. І загалом цей захід він був правильно організований для отримання підтримки з боку жителів Пенсільванії і для того, щоб мобілізувати відповідний електорат.
Цікаво буде подивитись на нові соціологічні опитування саме після цього заходу, чи зможе Трамп щось отримати, так, якусь перевагу над Камалою Гарріс, і, власне, що Гарріс буде робити для того, щоб нейтралізувати ось цей дійсно такий потужний захід від Дональда Трампа, так, незважаючи там на ті чи інші тези, які висловлював Трамп. Там було дуже багато, знову ж таки, людей, і, власне, все там було сформовано так послідовно для того, щоб і згадати події тринадцятого липня, і нагадати жителям Пенсільванії про вибори. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!